Слава Україні! От сьогодні знову ми піднімемо тему ППУ. ППУ вуликів і як їх б'ють синички. І знаєте, що я дійшов висновку? Синички б'ють ППУ поганої якості. Чому ППУ поганої якості? Тому що ось ми маємо, наприклад, ось ще навіть сюди не підходив пустий вулик. Пустий вулик. І вчора за день отаких три дирки. Ось я, щоб я зараз відкрию його. Він пустий, тут рамок нема, замерзло. Все, тут рамок нема, тут бджолів нема. От вони просто беруть, довбають і їдять. В той час, коли ми маємо от апікси, і апіксів маємо багато, їх не чіпають. Так само не чіпають і вулики. Рої, бджоляр, бістар не чіпають. ППУ сота також б'ють. Ось ми маємо таку ситуацію. Чому їдять? От ми маємо варіант. От синичка вже прилетіла знов. І ось ми бачимо, що в нас і знову ж таки чіпаються саме за сота. Тому що сота не має плотності. Виробник зекономив на матеріалах. І бджоли, не бджоли, а синички тривожать бджіл і їдять цей пінопласт. Вони навіть за відсутності бджіл, вони все одно ППУ низької плотності б'ють. Тобто виробник зекономив на матеріалах. Ось ми маємо злодюжок, ось вони скачуть, синички. І ось ми маємо, дивіться, от ми маємо апікс. Ні один апікс не чіпають. І знову ж таки вертаємося до ППУ, потиснули морози, і ось ми бачимо, ППУ почали товкти, і почали товкти нагло. Але почали товкти ППУ саме, ось бачите, оцеї низької якості. Ось це маємо Хімекселен, ППУ, Хімекселен, ось ми маємо тут. Тобто, якщо виробник зекономив на матеріалах, то от ми маємо апікс. Апікс взагалі не чіпають. Цих апіксів є тут на пачці біля 30 штук. Ось, ні одного не чіпили. Ще раз вертаємося. Пустий вулик. Там бджолів немає. Якщо б сказав, що бджоли, низька якість матеріалу і б'ють. Так що Ось ми маємо, це в нас є Лебеді, Дениса Лебедєва. Нагло і зухвало їдять. Ще так, що ж зараз покажу вам шестирамочники Апікс. Не чіпають. Ось ми маємо от, Апікс. Шестирамочники. Не чіпають. Синички їх не чіпають. Так що хтось там розказує, що схватає плотності сотки для вуликів не хватає. Якщо нема 120 і більше, будуть бити. От маємо бістар, бістар не чіпають, бджоляр не чіпають. Чіпають ППУ сота, чіпають хімекселен і чіпають, б'ють Дениса Лебедєва теж ППУ. Так що, коли ось ми маємо результат, коли виробник економить на якості. Дякую за увагу.